Вітаю, любі, друзі, це телепрограма Назбиране. Програма про колекції хобі та уподобання людей. Сьогодні ми в гостях у колишнього льотчика Олександра Важди. У нього неймовірна колекція. Колекція олов'яних мініатюр. Отож, давайте зазирнемо у його колекційну скриню. Колекція металевих мініатюр Олександра Башти багата, звісно, в основі елементи військової атрибутики: солдати різних народів, історичні та невідомі персонажі, а також фігурки тварин. Здавалося, це просто дитяче захоплення, притаманне багатьом хлопцям, нині цікавість від знайомств та емоцій, який відкрився по-новому завдяки хобі. Більшість виробів виготовлені із олова, срібла чи бронзи, розміщені відповідно до історичних характеристик, епох чи подій. Ось герої столітньої війни із Жаною Дарк. А тут бравий солдат Швейк із товаришами. А ось і міфічний цикл. Хаотичне розміщення фігурок недопустиме. Колекція тоді повна, коли є послідовність, порядок та циклічність. Не секрет, що захоплення вимагає витрат ще більше часу і навіть підсвідомо стаєш відповідальним за них. Хочеться довідатися, хто цей цікавий персонаж, як виготовляється, де зароджувався і чому загубився у часі. Навіть хто вони його попередні власники і що нас поєднує. Це трошечки таке, знаєте, це стан душі. В принципі, кожна людина щось колекціонує. Просто одні дуже приземлено, це гроші на зарплату, там, якісь їда, от, трошечки інший рівень. Вже там, Хтось і рецепти, хтось книжки читає, а хтось ці книжки колекціонує. Кожна людина в своїй суті, вона, в принципі, колекціонер. Ну, я би сказав так, накопитель. Так, <рес> да, бо, бо колекціонер це вже той, хто може тобі розказати дуже широко, дуже глибоко і пізнавально про все. Я, на жаль, поки що в такому стані, що фігурки є, але от розказати досконало, от, ну, тут же ж треба, і як вони виготовляються. Потім хто на цій фігурці, мотивація тої фігурки. Ну, Мініатюра металева, вона дуже така розповсюджена в світі, колексування її. І це дуже старовинне. Це Починалося ще з Олександра Македонського, там, хто, хто, хто ще там глибоко в історії копнути, то от така мініатюра. Навіть наші первинні люди і то з бронзи робили такі, ну, такі простенькі, але це була мініатюра. Те, що ви колишній е, воєнний, мабуть, спонукало те, що ви сколекціонуєте саме е, таку воєнну атрибути, більшості все таки у вас є солдати. Ні, тут, тут, напевно, більше те, що кожен хлопець в дитинстві мріяв бути воєнним і тому збирав солдатиків, А вже потім хто хто став військовим, хто не став. Ну, Звичайно, вплив якийсь є. Іноді думаєш, що в мене там якісь ацтеки, римляні, там, єгиптяні, спартанці, греки, там, якісь там бутафорські. такі Думаєш, а чому льотчика нема? Хочеться льотчика зробити. От маю льотчика. Ну, Правда, це англійський королівський. Ну, але все рівно. Те, що? що схожий на вас. Ну, може, може, трошечки на мене схожий. Маленького ще не маю, але от треба буде подумати. Звісно, у кожній колекції є свої улюбленці. Хто вас є ближчі до серця, хто найбільше подобається? Не можу точно сказати. От, напевно, Чонкіна, якого я вже безпосередньо сам зоруб, ну, не зробив, але був ініціатором його виготовлення. Все. Оце, оце була справді радянська мрія, така. От коли я прочитав книжку Войновича про бравого Солдата Чонкіна, то я от так от подумав, подумав і от хотів його зробити. Ніде я не бачив. Були трошечки більші такі вироби, але. Ну, не, не в моєму масштабі. І от я от, от його я вже зробив безпосередньо з моєї ініціативи. І от тут, от, може він такий поки що близький, бо він, по-перше, новенький. Їх в Україні ще тільки поки два. От. Скоро будемо серію робити, але І це, вже, це вже я вже приніс. Не, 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 не я роботу я зібрав там, сколецінував, а іменно я свою краплиночку е, в то вклав. Все таки трошки такі зізнайтеся, як вдалося, і як виготовляються ці маленькі деталі, те, що ви знаєте, оба значить, мініатюра виготовляється е, першим. Береться спеціальна а, така пластилін, глина, пластик, довками і скульптор різьбить отаку маленьку фігурку. От. Він її виліплює, потім всякі різними різцями доводить до кондиції. І тоді вже за справу беруться е, ті, хто виливають е, з металу всякі різні же, такі мініатюрки. Вони роблять на їхньому жаргоні називається різинка. Ну, це російське слово, я, бо, що буде гумка, напевно. От. Це зворотня форма, в яку вже потім можна заливати чоолову і ну, будь-який метал. От. І от тоді вже, от, в залежності від тої майстер-моделі, так званої, от вона називається майстер модель Роблять оцю відливку. І от виходить от такий Чонкін чи Швейк. Ну, оце Швейк. От, от, вони, от вони двоє. майстер модель і готова формочка. Ну, досить-досить цікавий процес. Ще... Довго тривалий? Ні, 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 ні. Тут... Просто э, скульптор в Дніпропетровську э, ці литварі, то вони э, в Севастополі, ці хлопці, от то тут просто відстань така, от іменно поки по почто, почта, почта, почта передасться. Як правило, колекціонер він е, свої улюблені предмети збирає практично по всьому світі. Чи є у вас такі, звідки з-кордону прийшли до вас, наприклад, чи десь звід, звіддаля, от, або навпаки, цікава якась історія походження, ну, саме потрапляння до вас? Ну, саме таке, так сказати, далеке це, звичайно, мені прислали з Америки. Я не знаю, як раніше люди жили без телефонів і інтернету. А зараз, маючи доступ до інтернету, можна зайти на будь-який аукціон, знайти будь-яку фігурку. Там є така система eBay-продажі. Я там побачив пару фігурок таких. От. І вони там були щось по одному долару. От. Три чи чотири фігурки. І ти була ж в Америці, в якомусь штаті. Ну, я так думаю, вона ну, Да. От. І як не дивно гроші заплатили, воно прийшло, і потім мені жінка прислала. То була жінка, вона написала листа, що вона теж здивована, що в далекій невідомій для неї країні, яка називається Україна, якийсь хлопець зацікавився її фігурками от такими простенькими. І от так. От недавно, буквально вчора, прийшло з Росії, прийшла їхня. Серія Столітньої е, війни, там, де Жанна Де Арко, такий от хлопець мені прислав теж. Я тепер от маю вже Чонкіна, тепер буду Чонкіна з Швейком відправляти з друзям, знайомим. А чи є якась така омрія на те, що хочеться найбільше діз, е, дістати? Е, е, таке, е, от що це саме? Яка це фігурка? Чи створити, навіть якщо ви вже вмієте і створити саме? Ну, ні. Так, тут виходить, що якщо колекціонування безпосередньо моя колекція, то в мене там бракує мені одної балеринки в серії балеринок з кіндер сюрприза така вона дуже рідка. У мене три є, четвертої нема. І є ще дуже рідких теж з кіндер сюрприза Серія була чотирьох піратів, от в мене один є, а трьох немає. Вони дуже рідкі, їх тяжко дістати. От. Ну, звичайно, все, все тут тільки питання грошей. Тяжко то таке відносно. Так? От. Якщо така металічна фігурка там, коштує там, 200-300 доларів, звичайно, це для нашого часу це трошки неадекватно, і люди можуть навіть не зрозуміти. От. Але прийде час, десь колись вимінюєшся. Там, бо бувають випадки, люди. Ну, це, не, ну, це не таке щось, там, одинична штучка, яка була зроблена десь, там, в світі, от, і вона буде страшенно дорога. Тому тут... Ви ще так нам попередньо зізнавалися, що ви хочете українську серію мати. Так, Поділіться. Так. Хто і ви знаєте, з певного часу, коли я почав дослідувати свій родовід і побачив, скільки е українців, іменно баштів з мого роду, е були такими справжніми українськими націоналістами, які боролися проти більшовицького режиму, е яких знищено. І от мені, на думку, спало зробити серію е такої мініатюри 40 мм вояків в в УПА. Я вже оприділився майже з 7-6 кандидатами е, в тої серії. Ну, бо, Як правило, серію роблять 4-6 фігурок. Шість фігурок я хочу зробити от, е, в такий спосіб віддати хоч якусь шану, хоч якусь пам'ять тим людям, е, які от на своїй землі не хотіли е, ані большевіцького, ані капіталістичного раю, а хотіли свого українського. За що, на жаль, були знищені, причому дуже жорстоко. Ну і може в такий спосіб я віддам їм шану. Що ж, того й і бажаємо. Дякую. Дякую я. Як тільки я зроблю, я пер... першим вас покличу, покажу, похвастаюсь, бо для колекціонера похвастатися це напевно саме вершина. Нашого героя-колекціонера, психолог Галина Несмашна, не знає. Зараз ми її покажемо те, чим він захоплюється, і попросимо охарактеризувати, адже не дарма кажуть, розкажи, що тобі подобається, і я скажу, хто ти, чи воно так експериментуємо разом. У будь-якому випадку, коли ми характеризуємо когось, а тим більше, коли характеризуємо якісь такі опосередковані речі, то ми завжди приносимо частину себе, тобто десь може спрацювати елемент проекції. Так? Тобто в, тому, в, тому, в характеристиці буде частина колекціонера, частина якихось об'єктивних реалій. О, та частина можливо буде якоїсь моєї моїх особистісних проекцій, тому що ну без цього, мабуть, теж дуже складно бійтися, особливо в ситуації, коли ну якби така гра в сліпу. Якщо говорити про цю конкретну колекцію, в першу чергу, так ну, якби, я можу говорити про факти, так про те, що я бачу зараз, це колекція. Типово для колекції те, що вона складається з металічних фігурок. Так? Це моно, однорідна, так? однорідна структура фігур і метал це досить стійка структура, це стійкий продукт, так? стійка форма і досить довговічна. От. То, з одного боку, з іншого боку, вона і така обтікаема і ну, досить тонка, так, тобто фігурки детально демонструють там, гарно, гарно промальовані, так, деталі. От. І е, е, різні метали можуть говорити про те, що колекція не несе. Чисто прагматичного змісту, вона не є цінною через метал, вона є цінною через те, що в ній зображено. От, і тому можна говорити про те, що автор колекції ну, не, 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 не достатньо прагматичний і, якби матеріальне таке з чисто матеріальне для нього не є абсолютною самоцінність. Можливо, це така моя моє припущення. О, тоді, в основному, коли ну якщо говорити про те, що це військові різного роду, так то ну така чисто хлоп хлопчиківська колекція, так це чисто чоловічий варіант. О, тому що солдатики це незмінний атрибут хлопчачого дитинства, і багато хто і мав їх і колекціонував і збирав так, і оскільки вона має певну серійність, так тобто лялька може бути одна, от, тому що інша вона вже інша. А солдатики самі собою передбачають якусь певну серію, так тому що гратися у війну можна тільки з якоюсь кількістю, так. От, тому е, вона якби сама по собі спонукає так, набір Слодарський спонукає до цієї серійності, до колекціонування. От, хоча дана колекція не несе в собі, як на мене, оцього функціонального змісту полководця. Тобто вона не, при, е, не призначена для е, розігрування якихось військових подій. От, е, вона скоріше виражає, скажімо, якісь естетичні. Смики власника і е, схильність до класифікаторства, до впорядкованості до такого логічного освоєння світу, до логічного мислення, і певне, най те, що це метал, це такі чіткі лінії, це теж така чіткість і логічне освоєння світу, так. От. І дуже дуже чітке колекціонування, дуже така схильність до порядку і до, до того, щоб ставити все на свої місця. Так? Світ має бути прогнозований, а тоді можна говорити про те, що це людина, яка любить, що тримати все під контролем. Так? Тобто, все має бути чітко, зрозуміло, ясно і прозоро. Ось ці чотири фігурки сюди, ось ці сюди, а ці сюди. Так? Тобто, якийсь такий елемент контролю, як на мене, прослідковується. От е, потім е, ну, інтерес, певно, до історичних якихось подій, так, тому що дуже дуже великий діапазон від таких да -да давніх, так давніх історичних так, давніх грецьких до сучасних. От, І е, тобто в тому є якийсь такий пізнавальний інтерес, так тобто. Така якась пізн... пізнавальна функція. Так? Тобто кожна фігура несе в собі ну, якийсь зміст історичного плану, і про неї можна багато говорити, власне, коли вона, де, де вона, чому вона так. А ось так характеризує Олександра дружина Ірина, яка знає його понад 20 років. Олександр дуже мужня людина і цілеспрямована. Тому Якраз збирати якусь колекцію йому і не важко. Він такий методична людина, тобто все має у своє місце, все має, можна сказати, такий порядковий номер, не любить хаосу. ну… Як ви ставитеся до колекціонування і до захоплення чоловіка? До любого колекціонування ставлюся позитивно. Тому що кожна людина має мати якесь захоплення. Можливо, просто да, коли захоплення поростає дуже масове таке колекціонування. Ну, але ці люди заслуговують поваги, тому що вони виражають цим своє я, якусь свою суть. Позитивно. Думаю, більше аналізувати не варто. Справді те, чим людина захоплюється, може розкрити характер, навіть переповісти в якійсь мірі долю. До слова, найбільші колекції солдатиків були у заможних людей. Олов'яними мініатюрами захоплювався принц Оранський Вільгем І, Людових 14. А імператор Петро І мав навіть спеціально відведений кабінет, де суворо дотримався військових статутів, змінював іграшкові варти та моделі вахт. Найдавнішими вважають експонати солдатів, знайдених у Єгипті, їм більше 40 тисяч років. У Парижі та Відні зберігаються найбільші фігурки лисарів для навчання ведення турнірів. Першими відомими майстрами, які розпочали випуск олов'яних солдатиків, були брати Хільперти із Нюрберга. Їх майстерні з'явилися у 19 столітті і проіснували близько 80 років. Особливо знаменита їх модель короля Франції Карла Великого на білому коні конусі, яка стала символом плоскових солдатиків. Хрещеним батьком радянського солдатика вважають майстра Ерста Герігсена. Микола І замовив йому колекцію фігурок російських кіногвардійців, які потім продавали з доповненнями, наметами, кущами, деревами. І саме ось із цими іграшками асоціюється наше дитинство. Як бачимо, колекція це не просто хобі, це цікавий світ знайомств, уподобань, розваг, які до буденності додає радості. Зустрінемось через тиждень, збиратимемо нові емоції.